Продовжуються роботи по надзвичайно великій аварії пошкодження водоводу по проспекту Володимирського в районі магазину "Київський" нашим підприємством за допомогою підприємців, які придбали матеріали. Роботи, ті, що виконувалися напередодні 10 числа, вони практично завершені. А другу частину будемо виконувати вже з понеділка, тому що, знову ж таки, перекривати весь проспект не бажано, особливо це коли у нас субота і неділя ще такі напружені дні, велика кількість транспорту проїжджає. Але скажу, що ці роботи, вони виконуються так ще із періодичним зупинкою, тому що необхідно підтримувати подачу води на нашу квартирну котельню по вулиці Чкалова. Все ж таки наші громадяни, а котельня обслуговує значну кількість населення нашого міста, вони потребують в цей період і теплопостачання.